Так, вас нормально, добре чутно.
А, чудово, розкажіть, будь ласка, що ж відбувається там зараз в обласній державній адміністрації? Ми маємо інформацію про переговори.
Дивіться, справа в тому, що зараз активісти продовжують перебувати на першому поверсі облдержадміністрації. Їх трішки відтіснив кордон міліції, який перебував на інших поверхах, там на другому, на третьому, але в, після того, як відбулася сутичка біля стін облдержадміністрації і активісти стали більш активнішими, е, міліціонери вишикувалися в ряд і зараз стоять щільною шеренгою з, зі щитами, з шоломами, з палицями, ну, з дубинками, стоять на першому поверсі облдержадміністрації. Загалом е, ситуація спокійна, час від часу скандують «Росія, Росія, Харків, вставай» і тому подібне.
Дякую, Анатолій. Скажіть, будь ласка, а що в цій ситуації робить харківська міліція?
Дивіться, харківська міліція, можна сказати, що нічого не робить. Я в тому плані, що коли відбулася сутичка, коли активісти, які захопили облдержадміністрацію, коли вони побігли на активістів Євромайдану, які стояли навпроти будівлі, тобто на площі Свободи, вони, в принципі, нічого не робили і просто-напросто пропустили цю, цей потік людей, який забіг до, підбіг до євромайданівців і почав їх бити. Е, аналогічна ситуація була вчора, тобто е, вчора аналогічно було захоплено облдержадміністрацію, тобто міліція просто стояла, потім в один прекрасний момент вони розбіглися і відійшли там на задній план або біля ялинки, які там клумби, які стоять, які розташовані біля будівлі облдержадміністрації.
Анатолій, скажіть ще, будь ласка, як багато людей от проросійськи налаштованих цих е- радикалів, які зараз зібралися в обласній державній адміністрації і біля будівлі, і скільки їхніх опонентів, людей, які зараз збираються на площі?
Дивіться, я зрозумів, тих людей, які проросійсько налаштовані, не меншає. Їх, ну, поступово з, від початку дня їх більше і більше і більше. Е, я, ну, не можу експертно оцінити, скільки їх, але я би сказав, кілька сотень знаходяться біля будівлі. Е, вони спорудили такі імпровізовані, імпровізовані барикади, це привезли шини, е, там деякі арматури були, дошки. Е, менше народу, менше людей знаходиться в самій будівлі. В основному заповнений перший поверх, де готують там бутерброди, чай для, для цих активістів. Дуже мало людей на другому поверсі біля, біля кабінету, де розташований, де знаходиться губернатор. Але вони все одно там теж є.
А скільки людей проукраїнськи налаштованих на площі зараз збираються? Маємо повідомлення про те, що там зараз мітинг.
Дивіться, вони теж стоять, я б сказав, можливо, двісті п'ятдесят триста, ну це так на око, якщо мені просто прикинуть, десь приблизно така кількість. Тримають в руках прапори, скандують «Україна, Україна», і ну, там в, в розмові час від часу просто люди переходять з одного табору в інший табір, щоб поговорити. Не агресивно, але продуктивно і плідно поговорити, переконати одне одного, там в, в розмові переконують, що треба федералізм, а ті говорять, ні, Україна повинна бути єдиною.
Анатолій, скажіть, будь ласка, наостанок, чи бачили ви людей зі зброєю в ОДА?
Дивіться, я особисто не бачив, хоча я там від самого ранку, тобто десь з дев'ятої ранку я в облдержадміністрації знаходився, ну, час від часу виходив, активістів зі зброєю не бачив. Я бачив міліцію, які, от безпосередньо те, що я бачив, це помпові рушниці були у міліціонерів.
Мгм. Е, Дякую, Анатолію. Е, Нагадаємо, що це активіст харківський Анатолій, який зараз включився до нас в ефір, він зараз в будівлі.